Масований удар по об'єктах енергетичної інфраструктури України завдав окупант Р Ф уночі двадцятого червня. Про це інформує Укренерго та Міністерство енергетики. Агресор атакував об'єкти у Дніпропетровській, Донецькій, Вінницькій, Київській областях. У Міненерго зауважують, є руйнування та пошкодження обладнання, знеструмлювалися споживачі, наслідки уточнюються. Енергетики вже працюють над їхньою ліквідацією. У ДТЕК повідомили, що була обстріляна одна із теплоелектростанцій компанії. Попередньо троє енергетиків отримали поранення. За оцінками Київської школи економіки, унаслідок атак окупанта Р Ф на енергетичний сектор України завдано збитків на суму близько п'ятдесяти шести і двох мільярдів доларів. Потреби, що передбачають повну реконструкцію зруйнованих об'єктів, становить п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Українцям варто підготуватися до тривалих відключень електроенергії у зимові місяці, прогнозують у Ясно.